Бажаю здоров'я!
Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні у нас цікаве відео. Ми з хлопцями з Black Raven, Андрюха, і як завжди, Андрюха знайомить зі своїми військовими пілотами, причому з найкращими. І розкажи, хто зараз з нами.
Багато хто його знає вже, це Льолік, один з найкращих пілотів <clears throat> еф пі ві. Він, ми з ним довго працювали в одному екіпажі, уразили багато цілей, піхоти, мінометів, Уралів, техніки, багато всього уражали. І дольоти в нього були також і без відео, там на інтуїції, тому е, хочу, щоб він розповів, познайомив вас з ним ближче.
То давайте знайомитись з Льоліком та слухати, як він же потрапив до армії і як він уражає зараз цілі саме на Кліщіївському напрямку. То поїхали. Ну, Льоліка ви повинні пам'ятати, бо в минулому році були змагання дикі гонки, і саме Льолік е, е, отримав перше місце серед еф пі ві пілотів, серед п'ятнадцяти бригад було, да?
Так, все вірно.
п'ятнадцять бригад і дев'яносто третя бригада завдяки Льоліку вона перемогла. То, е, Льолік, е, давай розкажи спочатку, як ти потрапив до армії, який твій був шлях?
Все почалося дуже тривіально, як для мене. Так, це початок рік, року і якийсь, так, двадцять двадцять другий рік, двадцять четверте лютого, я його пам'ятаю, це доволі а, незвичні звуки були, були тоді для мене.
двадцять другий рік.
Тому якийсь хаос тоді панікував, що буде, що ось взагалі трапилось. Тому, недовго думаючи, я все ж таки пішов запит-, записуватись до територіальної оборони Дніпра. Там заповнив всі анкети, але мені сказали, ми вам передзвонимо. Тому я очікував. Потім відпразнував свій день народження, і мені ніхто так і не передзвонив, тому було прийнято рішення прийти безпосередньо в Т Ц К. І, да, воєнкомат, Т Ц К, ну,
Ну, тоді воєнкомат це був. Ну, я хочу сказати, це місто Дніпро.
так.
Ми тут усі з міста Дніпра, так, так склалося.
<laughs> Ну, ну, <laughs> так, так.
Прийшов ти в воєнкомат і що?
І мене одразу записали у роту охорони тоді.
Там я е, нес службу декілька місяців, і потім все ж таки перевів до дев'яносто третьої бригади. Безпосередньо у другий С Б е, в окремий взвод розвідки. Там я починав свій шлях як е, мавіковод, скажімо так.
Ти...
Але і піші прогулки до позиції також були. Тому так, така.
А, а раніше ти літав на мавіках чи на чому-то, чи ти з нуля вчився?
Ні, ні. З нуля. Мене обучали ті хлопці, які були, були вже в підрозділі, які вже мали якийсь наліт на мавіках, тому вони вчили мене всі по черзі.
А курси якісь від бригади були, там колись відправляли на навчання, чи суто на бойових?
Е, Поки, ну, взагалі, в основному на бойових навчався. Так, десь там літали потроху, десь по лісу, там от, під Києвом. Але взагалі, ну, основна робота була на, іменно бойових вже.
Угу. Ну, я так знаю, що в двадцять другому році не так розвинуто були еф пі ві та аеророзвідка. Ні, аеророзвідка була, ну дуже мало. А коли з'явились еф пі ві саме, коли ви почали вже вражати ворога, саме еф пі ві?
Е, Саме F P V ми почали вражати десь прошлого року, десь на початку літа. Тоді мене відправили вже на курси базові по пілотуванню F P V в Дніпро ж таки. Теж добре склалося, тому що мог додому їздити. <laughs> Отже, пройшов курс, потім кажуть, у вас ще один спецкурс, також по F P V, але я не буду назвати, тому що вони не люблять, коли їх називають. Тому просто організація X буде.
Угу.
<laughs> І потім ще одну неділю на а, крила відправили також навчатися.
Угу.
Але воно мене не знадобилося. <laughs> Тому що F P V був це мій основний напрямок. І, скажімо так, ну, мені подобається це жага літати, вбивати, коротше, підарів, там, творити там такі речі. <laughs>
Пам'ятаєш ти свою першу ціль?
Так, я пам'ятаю, це було під Андріївкою. Тоді третя штурмова звільняла Андріївку якраз.
Тому це перші, перші два дрони я так глупо втратив. Це <laughs> соромно, так.
Це норма. Це, це норма.
Але це початок.
Так.
Тому е, були штурмуючі підари. Троїх, ну, получилося затрьохсотити. І вони почалися, почали відкатуватися назад.
Угу. Тож ви зірвали їх атаку.
Так, так. Емоцій було дуже багато. В голосовому чаті всі кричимо, всі кричать. <laughs> Так, це було дуже яскравий, скажімо так, спогад. Він надовго запам'ятається, як перші три підари пішли. <laughs>
Добре. Е, скажи, а що по техніці? Що ти <clears throat> вражав із, із такого самого цікавого по техніці?
На жаль, ну, таку дуже простенько, це танк. Це така була найкоштовніша, скажімо так, ціль у мене.
Угу.
Але він був підбитий, тому, скажімо так, що спалити його було доволі легко.
Угу.
Акуратненько так в лючок, оп, і він вже горить. А так, загалом, Урали, буханки, частіше буханки попадалися, їх багато було. Всі знають вислів буханкоцид, це і не просто так <laughs> існує. Ну так, якісь там ходячі підари там, верблюди ті ж, носять там бика, їжу і так далі. Або якісь штурмуючі підари. Багато відбували штурмів за допомогою F P V. Тому, скажімо так, це наразі основна зброя в Збройних силах України.
Скажи, а зараз от, яка специфіка ваших цілей? Що більше, техніки чи жива сила ворога? Що саме?
Зараз специфіка основної цілі – це є бліндажі, в яких вони сидять, жива сила техніки, на жаль, вже не так багато, тому що вони проїбали та багато одиниць. От як недавно при штурмі Кліщіївки вони проїбали вісімнадцять одиниць техніки. Тобто із двадцяти однієї, які штурмувала, які підвозила підарів, змогли уїхати тільки три. Це не тільки наша робота, а й суміжників, які стоять, так що це, скажімо так.
Це великий показник. А розкажи таку саму курйозну ситуацію, коли там вражав і щось там відбувалося.
Ну, саме така курйозна та дуже ситуація, коли ми вилітали на полювання, по дорозі зустрілася машина. УАЗ без криші.
Такі, ну, та літо було спекотно, напевно. І я погнався за ними і бачу, як один за одним з того УАЗа починають вивалюватись підари. Один за одним. Просто там десь швидкість шістдесят кілометрів на годину. А вони просто по одному вивалюються. І один, вже який водій, зарулює в лісову смугу, і ми її бачимо. Все-таки той УАЗ, УАЗ розгорається, підари ховаються, тікають у різні сторони. <laughs> То, то це було доволі весело.
Тобто вони бачили, що ти за ними летиш і випригували, так?
Так, так. Саме перший, який ззаду сидів і дивився назад, <laughs> він е, такий кмітливий, і одразу випригнув та не попередив походу своїх, <laughs> тому що інші були в шоці і почали теж е, швиденько випригувати з машини.
Льолік, і, ну я знаю, що після того, як ти переміг у дикій гонці, ти пішов на підвищення. Розкажи, що зараз ти саме робиш.
Е, зараз, ну, скажімо так, це умовне підвищення, але ж все ж таки, я передаю свій е, опит другим людям, що вони також вправно їбашили техніку, якісь новачків вчу, та і так далі. Це не, те, не тільки еф пі ві, але й мавіки, і згодом е, вампіри, е, тяжкі бомбери. Всі їх, мабуть, вже бачили, бачили, що вони роблять. Тому зараз я просто передаю свій опит іншим.
Тут ти навчаєш молодняк.
Так. Так, так.
Що там було цікаво ще на дикій гонці, коли ти всіх переміг?
<laughs> Так, ну, е, конкуренція була дуже серйозна. Це дуже круті хлопці приїхали тоді. Це дев'яносто друга з Ахіллесу, безпілотні сили системи, ес бе у і так далі. Коротше, там нормальні чуваки були. Тому, але навіть здавалося поначалу, що я взагалі не зможу зайняти хоч там <laughs> шосте, п'яте місце. Тому що щось спочатку не задалося, щось було дуже складно, хоча до цього там тренувався.
Ну, може, перехвилювався там спочатку таке.
Щось так. Ну, і це теж, тому що ж конкуренція, ну, серйозна. Тому, как би, а мені сказали, може, приказали, ти повинен виграти. Отже, таке. Але щось так, оп, Вправу з кулькою, потім там подивитись. Вправу з кулькою завершив за чотирнадцять секунд. Це доволі швидко, тому що...
Ну, щоб люди розуміли, вправа з кулькою — це на дроні піднімається надута кулька така, і летить вона у русі.
Е,
Його завдання збити цю кульку е, як набагато швидше. І в тебе, по-моєму, рекорд був там чотирнадцять секунд, так? Було?
так, так, там
За чотирнадцять секунд. А люди там і по дві хвилини літали і так і не збили.
да, максимально було це, по-моєму, дві хвилини, наскільки я пам'ятаю. Тому це пішло трохи вже, мораль піднялася, вже можна робити грязь там. Але і потім знову щось пішло не так. Коротше, але за рахунок кульки, що я зміг збити я так швидко, я поборовся за півфінал. В півфіналі пролетів. Кажу, так моя тактика була повільно, але контрольований політ, потихеньку, не треба спішити туди.
Угу.
Просто бачу, що ж деякі, деякі помилки робили, що вони надто швидко і не справлялися. <clears throat> Потихесеньку таки пролетів два кола. Потім вже боротьба за <laughs> фінал. Мені, скажімо так, даже пощастило, що я залишився один, який ще не впав та продовжує летіти по маршруту. Все, я коли пролетів, все просто майже беземоційно, настільки вже вигорів, скажімо так, що ніяких емоцій не залишилось.
Не знаю, як емоції.
Виснаження оце емоційне.
Ну, навколо тебе там орали усі і кричали з перемогою, там таке <laughs> творилось.
Так, так. А Льолік вже все, вже все.
Да.
<laughs> Дайте відпочити.
І так, хлопці, третє місце займає бригада «Ахіллес». Друге місце займає сімдесят третя бригада. І перше місце займає бригада дев'ять три.
Ну, перемагати це, це просто завжди гарно і приємно. Ну, тим паче, що ми дев'яносто третя бригада і ми тільки перемагаємо. Скажи, що ти додому вже хочеш повернутися?
Ну, звісно, хочу. Але справ тут ще купа, підарів ще тут купа, ненавчених людей ще купа, тому треба їх під землю у добриво скатати, підарів. От тоді можна з вільною душею повертатися додому.
Повністю згоден. Сподіваюсь, сподобалось вам це інтерв'ю. То, Андрюха, хочу подякувати тобі, що е, саме знайомив нас з такими своїми героями. Дякую тобі, Льолік, за те, що да, борониш нашу країну, е, ну, як сказати, вбиваєш цих покидьків, які прийшли на нашу землю.
Дякую за запрошення.
То, гадаю, це не останнє інтерв'ю, і ще ми будемо знайомити з, з вашим підрозділом, і ви будете розповідати, як ви бороните нашу країну.
Так, звісно, також ми хочемо подякувати MotoLife, канал кожного підписника, Андрюху за те, що ти це робиш. Дякую тобі велике. Хочемо від нашого підрозділу Black Raven подарувати е, вам таку статуетку от, з написом Black Raven, да, з гербом, поближче, щоб було видно.
Вау. Вау.
Так, дякую тобі.
Супер. Дякуємо, дякуємо, хлопці. Ну, вперше, <laughs> хоч я щось отримав, <laughs> а то все ми да ми даємо. Ну, дуже приємно, дуже приємно. Е, коли війна закінчиться, буде на самому видному місці стояти, де я буду жити чи працювати.
Так, це знак поваги до тебе, до кожного підписника, до кожного, хто донатить, допомагає нашому підрозділу, загалом армії нашій, тому дуже дякую кожному.
<laughs> Дякую. Дякую.
Це і особисто від мене дякую. Дякую, я пам'ятаю, як ви донатили на дрони F P V. MotoLife, ви їх бачили, бачили ураження. Це я ще на них теж встиг політати.
До речі, тоді, тоді зібрали дуже велику суму, да, майже чотири з половиною, якщо не, не...
п'ять мільйонів.
майже п'ять мільйонів, да, і було двісті дронів, які дуже гарно відлітали.
Це велика сума. Так що дякую досі, що вірите в нас, чекаєте, допомагаєте. Дякую. Муа!
А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін
А Путін?
Гандон!
Гандон!
гандон!